Так, ось автомобіль, на якому пропонується працювати. Невеличкий обзор я вам зроблю. Кабінка поварена, начебто непогано. Поварена, дверці закриваються, вже перевіряв, не буду показувати. Рульова колонка. Значить, щоб було видно, бачите, да? Ходить так, ходить так. Значить, щоб було видно. Ну, все, де? Ага, рычаг, стоп. Да, ось рычажок, да? Ось бачимо, так ходить. Ну, стан бачите, да? Тут все потерто, машина не нова, да? Тут валяється ось у цьому, у бардачку тахограф, да? Це щоб розуміти. Тут хоу. Ось десь під низом не працює, до речі. Зараз спробуємо його включити, як він показував мені водій. Ось включили зажигання, включаємо хоу. Як чуємо, він не працює, не гуде. Цифри показує, не гуде. Автономний обігрівач, можливо, працює, але нема там палива в ньому, тому не буду пробувати запустити. Запалення виключаю. Так, стан салону, да? Це людина працювала на ній на двадцять першій базі. Оце такий стан, бачимо сидушок, да? Сонцезахисних е, е, козирків нема, ні одного, ні другого. Далі. Карти тут побите, заклеєне скотчем. Бачимо все, да? Стан. Все поломане, заклеєне скотчем. Тут заклеєне скотчем, ручка випадає. Ось ця, да, приклеєна скотчем. Тут все поломано, тут все на закльопках. Поломано все. Так, далі йдемо на іншу сторону. Двері, ну так, закриваються, в принципі, поварена, пофарбована, як на мене, то непогано. Так, так, так. Ну, значить, передній бампер деформований. Далі. Значить, карти. Що так, телефон просить у мене щось, не можу зрозуміти, що.
Значить, стан карти. Інша карта. Ну, тримається наче на місці, але тут дірка, шматка нема. Ось ви бачите, да? Шматка нема, тут все, все поломане. Ужас. Ладно. Так. Значить, поломане бачимо, да? Е, ну, стан сидушки показував. Вітровички це все показував. Так, ідемо далі. Ну, тут пробка розширительного бачка вже різьби нема. Вона просто так закривається, знімається. Бачимо, да? Тепер стан рами. Все в корозії, бачимо, вже корозія. Зараз покажу далі. Так, акумулятори. Кришка. Не знаю від чого. Не знаю від чого, але точно не від цього ми бачимо ось проріз в ній. Ось яка має бути, ящик, який має бути, да? Якщо далі, да? То, то він має бути, кришка має бути набагато менше. Тобто і тут вона більша, і тут менше. Тут, я так розумію, від мана ніяк не фіксується абсолютно. Абсолютно ніяк не фіксується. Ну, як не тримається, так? Стан відбійників жахливий, все побите, все порване. Далі дивимося, все в корозії. Лопухи воно просто вже теліпаються, хто їх ніхто не красив, не знаю, хто відповідав за цю машину, але це стан. Крило, ось крило прикліпане вже кустарним способом, е, якось держиться, але воно не рівне. Зараз подивимося інше. Зверніть увагу, які, які клепа. Він так само кустарним способом приклепаний, да? І нема бризковика. Це порушення правил дорожнього руху, за це передбачена адміністративна відповідальність. Стан ресори. Бачимо, серга дивиться назад, і вона, і ресора рівна. Не знаю, наскільки це буде видно, механік переписував. Це все, значить, ресора рівна і зверніть увагу, е, підресорник стоїть вже на відбійнику. Тобто, ну, свідчить про те, що ресора рівна, ось зараз видно. Так, так, далі. Е, ресора рівна, серга дивиться назад, тобто якщо машину нагрузить, ресора буде впиратися вже в сергу і буде просто ламати ресору. Хто в темі, той розуміє, про що говорю. Так, далі дивимося. Бампер задній, відсутні захисні елементи. За це Держ, ця, Державна служба з безпеки на транспорті також притягує до відповідальності. Також Вже поліція, крім цього. Дивимось далі. Значить, відбійник, бачимо, наче його собаки обгризли лопухи, да? Другий такий самий. Такий самий, значить. На цій стороні на бампері те саме. Захисний елемент відсутній. Так, запорний механізм. Ну, бачите, да? Пружина заїдає, вона не триматиме дверей, це однозначно, тому що вона має прижимати. Вона не прижимає. Тобто несправна. Так, дивимось на крило. Бачимо, тут крило зверху квадратне. Бачите, там було кругле, тобто оце рідне крило, це крило не рідне. Тут присутній бризковик в жахливому стані. Так само рама, дивимося в цю сторону, ліву смугу, да? Лопухи висять, рама ніколи не бачила фарби. Стан
Пальця, бачите, щілину, да? Щілина є, тобто палець розбитий. Ніхто його ніколи не міняв і не ремонтував. Ідемо далі. Цей підкрилок.
Значить, куска також нема. Нема куска підкрил, е, крила. Далі дивимося, стан рами. Лопухи висять, ржавчина, коржі. Коржі висять, да? На боку відсутній запорний механізм, тобто бак не закривається. Відбійник також деформований, деформований. І дивимось далі стан рами. Так само ржавчина, лопухи якимись невідомими елементами прикручено, якісь втулки там стоять, не зрозуміло, там мають пружини бути, але їх немає. Так само ресори, дивіться. Значить, добавлено купа листів. Водій казав, що машина дубова, сидушка без пневмо, е, без пневмоподушки, то їхать, каже, один жах, зуби торохтять прямо. Це добавлені листи для того, щоб вона якось тримала вантаж. Але так само, бачите, ресора рівна, серега дивиться назад, вона має стояти рівно. Ну, або трошечки нагнута назад. А тут вона стоїть вже майже наповну назад. Ну, бачимо, захисний е, кожух двигуна також побитий. Е, так, що ще там бачимо? Ага, зеркало. Зеркало покажу. Значить, стан зеркала заднього вигляду. Значить, кронштейн гнилий, деформований, провод е, підігрівання зеркала відсутній, не підключений. Тут дірка, побитий корпус. Що далі? Ага, пічку хотів показати. Там пічка, значить, е, працює тільки в одному положенні.
Перше не працює, друге не працює, третє не працює, четверте єдине працює. Не знаю, як вона гріє, тому що мотор холодний, зараз не буду заводити її гріти, тому що паливо поки що не моє. Оце такий стан. Тут якісь кишки теж висять, не знаю, що це. Ну, стан машини жахливий. Не знаю, сьогодні хотіли мене відправити на лінію на цьому автомобілі.
Навіть за відсутність бризковиків я би був притягнутий
до відповідальності. Ага, воно педаль, бачите, да? От гнила педаль, її якось болтами там прикрутили, бачите, новенький болт, да? Так само рульова колонка. Ось нові болти поставили, але все.
Все, бачите, як це, щоб зафіксувати. Ось так. Тут працює. Так, і ще одне, що хотів показати. Значить,
Ой, блін. Е, ручка сервопривода. Тобто тут якось воно мало, я не знаю навіть як. Оце таке. Сьогодні хотіли мене випустити на цій машині на лінію, але я зробив наголошення на те, що машина не відповідає безпеці дорожнього руху. Механік мене підтримав і, відповідно, машина залишилась на базі. Оце таке. Отака от машина. Це А Т Б, показую, да? Ось А Т Б. Це таку машину запропонували мені для роботи. Ось, повторюю, крило, бачили, там було квадратне зверху, да, отак воно ось так сюди і ось так сюди. Тут крило невідомо якого походження, жахливо поставлене, ну і нема бризковика, наголошую. Так, як його показати? Ага, все, бризковика нема.